Надзвичайно важливо адекватно сформулювати мету реформи місцевого самоврядування, переконують спеціалісти. А надання послуг населенню – це не мета, а лише засіб вирішення завдань цієї реформи.
З років незалежності не помічаємо тих проблем, які є сьогодні на державній службі. І я боюсь, щоб не вийшло так, як із питаннями армії сьогодні. Ми раптом побачили, що є ці проблеми, раптом вияснилося, що армія у нас не готова до якихось бойових дій. Тому такі проблеми, аналогічні проблеми сьогодні є на державній службі, які необхідно терміново вирішувати. І чим швидше ми це зробимо, тим швидше і прискореніше будуть відбуватись реформи, які плануються в державі, адже всі реформи, які хтось ініціює, реалізуються чиновниками.
Тому необхідно уточнити цілі і завдання та усунути можливі ризики на шляху їх реалізації. І для цього в Україні активно переймають досвід вже успішних європейських країн.
Всі спроби передати ці повноваження, особливо фінансові, економічні, владні повноваження, вони, на жаль, завершували завжди невдачею, на відміну від інших країн. Ну, от візьмемо найбільш успішні європейські країни, наприклад, скандинавські, так? Норвегія, Швеція, Фінляндія. Вони практично повністю здійснили децентралізацію влади.
В Конституції України 96-го року визначені засади місцевого самоврядування. Також ратифіковано відповідну Європейську хартію, ухвалено ряд базових нормативно-правових актів. Саме вони створюють правові та фінансові основи діяльності органів місцевого самоврядування. Проте з середини 90-х переважна більшість територіальних громад через їхню надмірну подрібненість та критичну нестачу коштів не змогли виконувати всі повноваження. Тож і виходить, 20 років реформа формально існує, а виконувати її почнемо, якщо пощастить, лише цього року.
Бюджет повинен формуватися з урахуванням всіх особливостей місцевого самоврядування, побільше повинно бути місцевих обов'язково податків, повинна бути нова кадрова політика, яка повинна здійснюватися за трьома П: порядність, професіоналізм і високий патріотизм. Я думаю, тоді реформи підуть. Але для цього треба воля, політична воля Верховної Ради. Я, наприклад, як представник органів самоврядування, як такий політик обласного масштабу, я вважаю, що на сьогоднішній день волі у Верховної Ради немає, ці рішення не будуть прийняті.
Любе управлінське рішення, як і інженерне рішення, має плюси, мінуси. Це треба все зважити. Які податки будуть поповнювати місцевий бюджет? Податок на прибуток, акцизи, Рента земельна, який відсоток необхідний. Тому що тут є різні рішення. Одні кажуть, на 50 на 50, але ж хорошо, що наш регіон такий багатий, нам би хорошо. Але ж є регіони, які дотаційні, розумієте, і там у них не то, що ми ж повинні і про них не забути.
Перші позитивні зрушення українці відчують наприкінці 2014-го, неодноразово наголошував у своїх заявах міністр регіонального розвитку України Володимир Гройсман. Та допоки ми будемо думати лише про себе і боятимемося зійти із накатаної колії, змін в державі не відбудеться. Ділилися думками з присутніми директорка Полтавського юридичного інституту Національного університету юридичної академії імені Ярослава Мудрого Наталія Гуторова.